Вітаю! Ми з вами продовжуємо наше в'язання і сьогодні будемо робити лапки для нашої іграшки. Я нагадую, що ми в'язали її універсально, тобто в нас однакова заготовка голови, однакова заготовка тулуба, відрізняється тільки оформлення мордочки і пришиті вушка, а тому і лапки в нас також будуть універсальні. Голова в нас 30 стовпчиків без накиду в самому широкому місці, тулуб 24 стовпчики без накиду в самому широкому місці, і саме під ці розміри ми будемо в'язати лапки. Почнемо з матеріалів, які нам потрібні. Нам потрібні, власне, нитки, з яких ми в'язали нашу іграшку. Нам потрібен гачок, запальничка для того, щоб підпалити кінчики і вони не осипались, а також голка для того, щоб пришити наші лапки з великим вушком, куди вміститься плюшева ниточка. Почнемо в'язати з верхніх лапок. Починаємо ми в'язати з кільця амігурумі і набираємо в кільце 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Набрали. Верхні лапки в нас будуть невеликими, тому наступний ряд прибавок ми робимо прибавку через стовпчик. Тобто в першу петлю ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, в другу петлю ми пров'язуємо прибавку, тобто 2 стовпчики без накиду в одну петлю. І знову чередуємо. Всього в нас має вийти у другому ряді 9 стовпчиків без накиду. У нас же є 3, 4, 5 і 6 в одну петлю, 7, 8 і 9 в одну петлю. Маємо ось таку ширину лапки. Це буде наш максимум. Збільшувати ми її вже не будемо, тому що відносно до тіла це достатній розмір. Далі, наступний ряд ми пров'язуємо без змін, тобто 9 стовпчиків без накиду по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Це основа нашої лапки. У нас залишилась тут ниточка, яку ми затягували кільце. Ми можемо її ось так акуратненько скласти всередину лапки, щоб вона нам не заважала. Далі ми будемо в'язати вже убавки, тобто це буде основа нашої лапки, найширша частина. Повертаємось убавками ми в такому ж порядку, як робили прибавки, тобто в'яжемо спочатку один стовпчик і потім в'яжемо убавку. Всього у нас має вийти 6 петель. Зв'язали 2, 3, четверта убавка, 5 і шоста убавка. Тепер в нас по колу є 6 петель, і це наша, власне, ладошка, якщо її можна так назвати. Тепер ми будемо в'язати 6 стовпчиків без накиду, без змін, ще 5 рядочків уверх. Тобто ми повторюємо 5 разів по 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перший рядок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий рядок. Тут нам треба зупинитись і набити нашу лапку трошки наповнювачем, для того, щоб вона тут тримала більше форму. Можна цього, звичайно, не робити, і вона буде більш такою м'якенькою. Але ми все ж таки це зробимо для того, щоб подивитись різні варіанти. Беремо наповнювач і обережненько наповнюємо тільки основу лапки. Лапки не мають бути наповнені до кінця, як би ви їх не в'язали. Можна допомогти собі гачком, до речі, тому що тут доволі таки вузький отвір виходить, але це чи не єдиний варіант, як наповнити цю лапку так, щоб холофайбер не заважав нам у в'язанні наступних рядків. Ось так ми її наповнили. Можна ще трошки, щоб вона тримала форму по боках.
Ось так. Тепер ми продовжуємо в'язати стовпчики без накиду по 6 штук в рядочку, ще 4 ряди вверх. 2 ми вже пров'язали, залишилось ще 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так дов'язуємо ще 3 ряди. Дов'язали останній ряд. У нас має вийти всього 11, вибачаюсь, всього в нас має вийти 10 рядочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто 10 рядочків в нас вийшла лапка. Тепер ми будемо закривати отвір лапки, прив'язуючи за дві частини разом. Тобто ось цю частину і ось цю частину ми будемо зв'язувати разом. Для цього ми проводимо гачок в одну петлю, виводимо в другу петлю і в'яжемо стовпчик без накиду. 1, повторюємо сюди, сюди, 2 і третій стовпчик. Ось така в нас лінія вийшла в кінці лапки. Зробили ми її для того, щоб нам було простіше її пришити до тулуба. Тепер ми можемо відрізати лапку, відрізати нитку, залишивши хвостик для того, щоб можна було її пришити. Я рекомендую кожен раз хвостики ниток трошки підпалювати, щоб вони не осипалися. І можемо затягнути петлю. Лапка готова. Таким самим чином в'яжемо другу лапку. Ось так вони виглядають в парі. Тепер переходимо до в'язання нижніх лапок. Знову ж таки беру нитку, підпалюю трошки кінчик і починаю так само із кільця амігурумі.
В кільце я знову наберу 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягую кільце. Нижні лапки мають бути трохи ширшими і більшими за верхні. Тому другий ряд я буду в'язати прибавками в кожну петлю. У мене в першому ряді 6 петель, відповідно в другому ряді в мене має бути 12 стовпчиків без накиду. Починаю в'язати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пров'язала 12 стовпчиків, і це буде максимальна ширина нашої нижньої лапки. Тепер ми два ряди в'яжемо без змін по 12 стовпчиків без накиду. Перший ряд, 12. І другий ряд знову 12 стовпчиків без накиду по колу. Пров'язали 12. Наступний ряд нам треба зробити убавкою. Але ми не будемо робити симетричну убавку і звужувати нижню лапку до 6 стовпчиків без накиду, тому що вона буде дуже вузькою. Ось такою вона вийде тоді. І, в принципі, це можна зробити, але буде виглядати, ніби наш звір трохи не доїдає в лісі. І тому ми робимо убавку через один стовпчик, і в нас вийде 8 стовпчиків без накиду. Робимо 1, 2 убавка.
3, 4, убавка, 5, 6, убавка, 7 і восьма убавка. Таким чином, в нас по колу вийшло 8 стовпчиків без накиду. І саме ці 8 стовпчиків ми будемо продовжувати в'язати вверх. Нам треба пров'язати 5 рядків без змін по 8 стовпчиків без накиду. Я пров'язала 2 рядки, і тепер я трохи наповню знову ж таки нижню лапку. Робимо ми це по аналогії з верхньою, беремо наповнювач і набивати будемо тільки самий низ, формуючи кульку. Тобто ось тут в нас вже порожньо, тут ми лапку не набиваємо, набиваємо тільки самий-самий низ. Але набиваємо доволі таки міцно, щоб тримало форму. Можна набити зовсім трошки, але є шанс, що якщо ви робите цю іграшку для дитини, то воно доволі швидко зіб'ється і форму все ж таки втратить. Тому набиваємо плотненько, і ось тут в нас вже пусто. Тобто ось наша кулька, яка вийшла внизу лапки. Дов'язуємо ще 3 рядочки без змін уверх, по 8 стовпчиків у кожному. Дов'язали лапку і закрили її через 2 петлі, так само, як і верхню. Тепер наша лапка готова, аналогічно в'яжемо другу і будемо пришивати їх до тулуба. Починаємо пришивати саме з нижніх лапок.
Нам потрібна наша іграшка. Ми будемо прикладати лапки, щоб зорієнтуватись, де саме вони будуть виглядати краще. В залежності від розміру тулуба, від вашої іграшки, від розміру лапок, це місце може бути різним. Проте найкраще залишати десь третину тулуба внизу і на цю третину пришивати іграшку. Тобто я бачу це десь отут, це в нас раз, два, три, чотири, ну десь між четвертим і п'ятим рядом в'язання. Тому я беру голку і буду дошивати лапку. Повертаємо іграшку на бік. Можна користуватись булавками для того, щоб відмітити найкраще положення для пришивання. Можна скористатись таким лайфхаком. Ви ставите голку в кінець лапки і виводите голку на початок, тобто туди, де буде перша петля пришита. Робите ось так і пришиваєте зразу першу петлю. І все, ваша лапка вже від вас нікуди не втече, ви вже не помилитесь з рядом, куди її прошивати. І тепер просто повертаємось отак назад і прошиваємо кожну петлю, з яких ми закривали нашу лапку. Дошили лапку, виводимо голку десь з іншої сторони, робимо ще пару стіжків в різні сторони і обрізаємо нитку. Нагадую, що стіжки ми робимо для того, щоб нитка не витягнулась і наша лапка пришита не відпоролась в процесі. Беремо другу лапку і будемо робити аналогічно і симетрично першій. Тепер ми знаходимо, в якому ряду ми її пришили, рахуємо цей ряд на другу сторону і робимо те саме. Ми прикладаємо лапку сюди, повертаємо нашу іграшку, дивимось, чи однаково вони пришиті відносно до тулуба, чи однаково вони розташовані. Вводимо голку з однієї сторони, виводимо з іншої і підшиваємо другу сторону. Таким чином зафіксували лапку і йдемо шити далі кожну петлю.
Дошили до кінця, знову виводимо десь на якийсь протилежний бік голку, робимо ще стіжок, виводимо голку ще раз. Обрізаємо нитку. Наші нижні лапки пришиті. Ось так вони виглядають. Звіряємо, чи все рівненько. І можемо переходити до пришивання верхніх лапок. Верхні лапки пришиваються аналогічно до нижніх, тільки нам треба розрахувати місце, де вони будуть розташовуватись. Тому знову беремо іграшку, прибираємо вуха, щоб не заважали. Прикладаємо лапку збоку. Найкраще, коли верхні лапки розташовуються прямо над нижніми. І пришиваємо її якомога вище, але не в саму голову, а десь через рядок, тобто ось сюди. І робимо так само. Остання петля і перша петля. Зафіксували лапку. І тепер пришиваємо кожну петельку. Дошили, вивели голку кудись в іншу сторону, зробили стіжок і вивели ще раз. Обрізаємо нитку. І тепер будемо пришивати другу лапку. Так само дивимося, щоб це було симетрично. Тобто от у нас перша пришита. Дивимось, де буде друга, друга буде десь отут. Міряємо її відповідно до нижньої лапки і пришиваємо. Дошили останній стіжок, вивели кудись подалі голку, зробили тут ще один стіжок і вивели нитку. Тепер можемо відрізати. Ми закінчили з лапками. Ось такий зайчик у нас вийшов. Бажаю вам успіху і рівних петельок!